І знову і знову музиканти вітають запізнілих гостей, як кажуть, і бажають веселої, веселої забави. О, це є той, одинадцятий вулик. Насправді, от тут миші попрацювали саме-саме більше. От це є той момент, що вони тут, напевно, і гнізда робили. От натягнули, як дикі свині, е- соломи з нижнього утеплення. Цей вулик,
Січку зробили, готувались до серйозної зими.
та то капець, я тобі говорю, я як зайшов в січні місяці, бо я так переглядав, я просто офігів. Ну, я рахував, що перший, другий і цей одинадцятий вулик, вони просто не виживуть. Ну, там нереально було. Але якось перший, другий нормальний, все окей. Зараз подивимося тут. Тут я не гарантую, тут може бути і падіння сім'ї. Враховуючи ту кількість мишей, яка тут була, що вони тут робили, то от мишечки, то ця сім'я може бути мінусова. Ну, принаймні в січні вона ще була плюсова. А зараз може бути мінусова. Ні, насправді вона зараз теж мінусова сидить. Ой, плюсова. Сидить в кублі. Е, миші все ж таки, напевно, побудоражили, зробили свою роботу, але, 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 тьфу-тьфу, дякувати Богу. Як кажуть, в нас в народі е, все досить непогано, все дуже гарно. Коль не будораж, не треба. У них ще буде свій обльотик, все буде добре. Е, по рамках бокових меду є достатньо, корму там бокового теж є багато. То, в принципі, нормально. Ще задусим. Шкода тої одної бджоли такий сезон, такий період, що навіть її от шкода задусити. Літом це не шкода, а от зараз бляха-муха. Нічого, зробив я їм цей захід. А, та настукай. Настукай, постукай, зараз получиш під воку або по руках. Так. Розтиснув він? Ага, розтиснув.
Нормально.
Чекай, чекай сюди. Так, в принципі, отак. Е, самі бачите, яка, як миш працювала через зиму. Е, осінню ми їм давали їсти, ну вони з'їли все, ну реально. Не бджоли з'їли, а миші з'їли. З'їли повністю. Ні, вже, вже не кидаємо. То вже як, як ближче до весни, то вже кинемо в цей в шуру, то будемо кидати. От. Ну, в принципі, отак. По всіх інших вуликах я не переживаю, там точно вони вже обліт у двадцять другому. А ні, вже чуть-чуть потепліло і почали бджолки вже помалу рухатись. двадцять другий обліт шикарний, самий зачетний на цілій пасіці.
Самий зачетний. Це просто бджілки в нас побачили і вирішили нас привітати.
От, цей маленький синій прекрасний. Ну от, помаленьку, помаленьку. В принципі, починаються у нас обльоти. І починається якийсь маленький сезон. Починається сезон.
От. Треба вже буде, напевно, їм на слідуючий тиждень давати пити по корму. Ще заскоро, напевно, підгодовлювати. Я думаю, що ми і не будемо з тої кількості меду. Ну, то вже буде ревізія наступна. Ми вже будемо заходили в вулики, підчищали вулики, робили бджолкам порядок вже всередині. І тоді вже будемо переглядали і дивились, підгодовлювати чи не підгодовлювати. Не знаю. Минулого року ми тим не займалися. Вони були загодовані з зими досить гарно. Того року теж гарно загодували з зими. В принципі, супер. Я би сказав, навіть супер. От. І по всіх вуликах, по всій пасіці, які ми сьогодні переглянули, маємо одну мінусову ще за січень місяць. Всі інші перезимували прекрасно. Що на інших пасіках ми сьогодні будемо, ми будемо перегляд... переглядали, буде щось нове, яке може зацікавити вас. Будемо знімали, будемо показували. Всім гарного дня, до побачення.